Donetsk після чергової звитяги в єдиній лізі ВТБ вийшов на 50-відсоткову позначку перемог і поразок у чемпіонаті Суперліги, подужавши у рідних стінах Kryvbasbasket. Яскравий старт чинних чемпіонів змінився серією помилок, які в очки втілила україно-американська зв'язка криворіжців Володимир Конєв, Даріус Адамс. Утім, Олександр Липовий із Войданом Стояновський пригасили запал гостей влучаннями за дуги. Господарі впіймали високу хвилю, на якій зусиллями переважно Даріуса Сонгайли напрацювали плюс 15 вже у першій половині зустрічі. Але згадані активісти червоно-чорних по великій перерві не дозволили інтризі передчасно канути у лету, вдвічі скоротивши різницю. Сонгайла знову повів за собою біло-коричневих, утім литовця ніхто не підтримав. А черговий вибух активності тандему Адамс-Конєв за півтори хвилини до фінальної сирени залишив від переваги тигрів лише один бал. Такої критичної миті вчасно спрацював чемпіонський досвід і холоднокровність донеччан. Рамел Карі і Войдан Стояновський відсікли спроби криворіжців врятуватися. Фінальна ж сирена зафіксувала цілком прийнятний для Донецька підсумок – 78-70. Гості із Кривого Рогу не змогли спинити Сонгайлу, який відвантажив у їхній кошик 20 очок. Окрім цього, литовець здійснив 9 підбирань. У стані ж переможених високу індивідуальну ефективність продемонстрував Адамс.